Християни, я ще хотів би з вами сказати: слава Богу! Ми сьогодні ще раз маємо нагоду чути Боже Слово. Нам нагадувалось слова, які сказав Христос: «І буде проповідане це святе Євангеліє у свідоцтво усім людям». І ось сьогодні воно проповідується. Я всіх вас запрошую, шановні, читайте цю книгу. Пройшли роки, колись з високих трибун люди, казалось би, з відвагою і з гордістю говорили: таку книгу можна буде побачити в музеї. Колись Вольтер вчений казав ще при своєму житті: через 100 років таку книгу, як Біблію, можна буде побачити в музеї. Але в 1878 році, після дня смерті Вольтера, Британська біблійна спілка купила той дім, де жив Вольтер, і там тисячними тиражами друкувались Біблії. Ми теж пережили часи, коли казали в школах нам, так говорили: Бога нема, а Біблію теж тільки в музеї можна буде побачити. Я колись їхав у потязі і зустрів свою першу вчительку. Вона підійшла, сіла біля мене і плакала. Ще й на мене ви, каже: простіть мені, я неправильно вчила і казала. І каже: слухайте, як мій синок попав в Афганістан, ніхто не знає. Я ночами стояла на колінах і плакала. І просила: Боже, збережи мого синочка. Я молилась і каже, розкажу, як Бог його зберіг. І вона плакала, як мати. Шановні, читайте цю книгу, досліджуйте Писання, бо сьогодні багато людей говорять по-різному: ай, віру ламать, ще щось ото купають. Читайте Євангелію, любіть її, носіть її. Я не раз пригадую, мій батько, який вже давно відійшов до вічності, розказував, коли, каже, в воєнні часи. І мені прийшлося йти, я був, каже, в одній церкві через ліс, а знаєте, всі тоді в лісі, що було, як. І каже, вискакує один німецький солдат з автоматом. Хальт, стій! Я, каже, став, хандахох, руки вверх, я підняв, він підійшов, мене обшукує.
І я, каже, зрозумів, смерть дивиться в очі. А в мене, каже, тут в нагрудній кишені лежала Євангелія. І він раз, коли побачив всі кишені порожні, а тут Євангелія витягнув, відкрив, подивився і каже: «Євангелік, ja, ja, gut, nach Hause, додому, іди». Я, каже, йшов, притиснув Євангелію і плакав. Якби не Євангелія, він би мене розстріляв. Але він побачив, що це людина, яка читає Євангелію. Шановні християни, читайте цю книгу, досліджуйте. Святий апостол Петро в першому післанні, 3 розділ і 21 віршик каже так: «Так і нас нині, подібно цьому образу хрещення, не обмиття тілесної нечистоти, а обіцянка Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа». Читаю далі Євангеліє Луки, це 3 розділ, і читаю з 2 вірша. За первосвященників Анни й Каяфи було Слово Боже до Іоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як є написано в книзі пророка Ісаї: «Глас волаючого в пустині: приготуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Всяка долина нехай заповниться, кожна гора і пагорок нехай знизиться, нехай кривизни випростаються, а нерівні дороги нехай стануть гладенькими. І кожна людина побачить Боже спасіння». Іоанн говорив до народу, який приходив до нього хреститися: «Роде зміїний, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Принесіть достойні плоди покаяння. І не думайте говорити собі: Отець у нас Авраам. Бо кажу вам, що Бог може створити дітей Авраамові з цього каміння». Прийшли до нього митники хреститися і сказали йому: «Учителю, що нам робити?» І запитував його народ: «Що ж нам робити?» Питали його також воїни: «А що нам робити?»
Я прочитав ось цій святій Євангелії, людей і в ті часи турбувало питання спасіння. Воїни приходили, що ж нам робить? До Іоанна. Люди всі питали, митники питали, що робити? Шановні християни, я прочитав, хто увірує й охреститься. У мене недалеко є одна сусідка, і одного разу було підійшла якось і каже: слухайте, от я весь час думала, що ви віру поламали, так до мене каже. Але ви знаєте, як я стала читати, навіть вивчати історію нашої держави, і стала читати Євангеліє, то знаєте, що я побачила? А що? Що не ви віру поламали, а ми, каже, православні. Я засміявся, кажу, а як ви так прийшли до такого висновку? А вона каже, слухайте, я думаю, ви мені підскажете, скільки років уже хрещення Русі. Тисячу, скільки? Хто знає? 20 і ще одне число. А? Коли відбувалося хрещення, і ця сусідка моя каже, слухайте, то ж навіть, каже, головна вулиця нашої столиці носить історичну назву. Всі знають від малого до старого, що головна вулиця називається як? Хрещатик. Чому? Носить історичну назву, що там колись на Дніпрі відбувалося хрещення. Історія, навіть атеїзм не стер того. І це факт по сьогоднішній день ми бачимо, там відбувалося хрещення. Коли князь Володимир побачив, побув у більш цивілізованих державах, побачив, як там живуть люди, і сам почав шукати Бога. Бо до цього часу у нас на Україні люди поклонялися кам'яному Богові, який називався Перун. Він дав наказ, того кам'яного Бога втопили в Дніпрі. І дав наказ, щоб всі люди йшли до Дніпра, приймали хрещення. Багато людей не розуміли, що хоче князь, що він вимагає. Але він хотів, щоб держава була християнською.
Шановні, досліджуйте Писання. І ця мені сусідка каже, тепер я зрозуміла. І навіть трохи пройшло часу, вона якось побачила мене, добрий ранок, кажу, добрий ранок, слухайте, мені такий сон снився про вас. Ой, кажу, певно, поганий. Ай ні, мені приснилось, що у вас так світло, і в хаті, і на дворі так гарно. І каже, приснилося, що ми зробили фірточку навіть до вас. Кажу, робіть, будь ласка, приходьте в гості. І незадовго вона сама приймала хрещення. І вся її родина. Ця людина зрозуміла, хто увірує й охреститься, буде спасений. Я читав, апостол Петро каже, хрещення – це не зайти покупатися, ні. І не помитися, це обіцянка Богові доброї совісті. Сьогодні ви будете свідками, будуть заходити у воду і давати обітницю для Бога добру совість. Чуєте, служить добрій совісті. Сьогодні ми часто чуємо, кажуть, нема совісті, цей чоловік безсовісний. Люди згубили, часто кажуть, спалена совість. І сьогодні нам нагадувалося, що темрява сьогодні все більше і більше крокує вперед. Скільки сьогодні ми таких зустрічаємо, яких спалена совість. І вони думають, щось так собі, ну знаєте, пливуть по течії. Колись в часи атеїзму в нашому обласному центрі на одному престижному заводі, який гарно отримували там зарплату, працював один віруючий чоловік. І часто його викликали на різні диспути. І ось викликав директор того підприємства його, розмовляв з ним про віру в Бога і каже, ти один проти всіх. Подумай, скільки в нас на заводі, один, один тільки віруючий. А він каже, слухайте, шановний, ви коли-небудь на рибалці були чи ні? Ну, звичайно, люблю ходити на рибалку. А ви, каже, бачили чи ні, що жива риба, вона завжди проти течії пливе. А за водою, самі зрозуміли, що. Каже, подивись, і тут він правий. Шановні християни, я не хотів би, щоб ми пливли по течії, бо сьогодні багато попливли. І написано, кінець їхній який? Погибель. Плачуть сьогодні сироти, плачуть сьогодні вдовиці, горе, біда. Діти хочуть тата, статистика каже в нас на Україні, уявіть.
100 тисяч сиріт. 100 тисяч сиріт. І статистика каже, що саме більше це сироти при живих батьках. Любі мої, і ми сьогодні скажемо, чому такий жорстокий світ, що спонукує людей для цього, чому й куди вони пливуть. Казав Христос, старайтесь ходити тісними ворітьми. І вузенька стежка, бо широка дорога, просторі ворота, кінець що? Погибель. І каже Христос, слухайте, що сказав Христос? І багато людей ідуть цією широкою дорогою. Ми помаленьку наближаємося до другої частини. Всі наші кандидати готуються, вони вже передягаються. Може, ще хтось не вспів, швиденько можете пройти. Любі мої, але я сьогодні стою перед вами, тримаючи це святе Євангеліє. Не для того, щоб когось засудити чи докорити. Моя ціль сьогодні сказати, що вас любить Бог. Гріх сьогодні знівечив. Гріх наше суспільство знищив, потопкав у гріховне болото. Батьки плачуть, діти викидають, скільки сьогодні звертаються. І ми бачимо, яке сьогодні коротке людське життя. Буквально в п'ятницю приїхали до мене з Київщини. Може, хтось і читав, коли на трасі Одеській трапилась, отам біля церкви, аварія. Один навіть депутат їхав Київської ради. І молоді люди загинули. І навіть один молодий чоловік, віруючий. І вони мені розповідають, один з них каже, це мій двоюрідний брат. Але слухайте, хотіли вас звалити вину на них, але вони не винуваті. Це той вилетів своєю машиною, прямо пішов їм лоб в лоб. Але, каже, він готувався, слухайте, навіть які були думки в нього погані, він приходив до пастора церкви, плакав, каявся. Господь його кликав в свої оселі. Шановні, ми не знаємо, де, якраз на якому кілометрі може обірватися наше життя. Не знаємо, якого дня. Але стоїть сьогодні питання, де ти будеш проводити вічність? Чи ти готовий навіть залишити сьогодні цю землю?
А нам прийдеться її залишити. Рано чи пізно. Хтось молодший, хтось старший, ми того не знаємо. Але як важливо виконати те, що сказав Христос. Де, каже, я там і слуга мій буде. Чуєш? Може, сьогодні тебе гріх стопкав. Ти втратив всяку надію. Може, сьогодні тебе несе по течії. Тебе навіть твої друзі залишили, ти не знаєш, що робити. Але чуєш? До твого серця сьогодні промовляє Господь. Бог каже, чи забуде жінка грудну дитину свою, щоб не пожаліти сина утроби своєї, якби й вона забула. Я вас ніколи не забуду. Чуєш, тебе не забуде Бог. Він любов'ю вічною полюбив. І доказав свою любов, апостол Павел пише, тим, що помер за грішних нас і воскрес, щоб нас воскресити до нового життя. Мені недавно прийшлось бути в Білорусі, і я пам'ятаю, як там розповідали в одному місці Барановичі, діти зібрались, горіло вогнище, і ці хлопчики перескакували через вогонь. І ось один із них, з цих хлопчиків, поковзнувся і прямо впав у цей вогонь. Був сильно попечений. Всі бачили, летіла швидка, бо чиєсь життя згасало. Коли почула мати й батько, вони не мали покою. Лікарі все робили, щоб спасти цього хлопчика. Але ось одного разу лікар викликав тата й маму на зустріч і спочатку запросив батька до себе в кабінет, похиливши голову, почав розповідати становище їхнього синочка. І став казати, щоб спасти вашого сина, потрібний донор, хто міг би дати свою шкіру. І він почав описувати, як це відбувається під місцевим наркозом, як потрібно знімати, як приживити. Коли він закінчив, батько так поклав руку на серце і сказав: я не витримаю.
Після цього лікар запросив маму. Зайшла сюди в кабінет мама, він попросив її присісти, і сидів цей тато. І лікар почав все спочатку описувати цій матері, розказувати про стан сина і що потрібно зробити. І він бачив, як материнські сльози капотіли на підлогу. Він описав все, як потрібно, щоб хтось дав шкіру. І коли лікар замовк, заговорила мама. Вона сказала: знімайте з мене всю шкіру, але врятуйте мого синочка. Лікар заплакав. Велика материнська жертва. Знімайте, спасайте мого сина. Скільки сьогодні плачуть матерів, скільки гине сьогодні синів і дочок. Але чуєш, тебе спасти хоче Бог, щоб ти не загинув. Я запрошую, будь ласка, хто сидить, давайте піднімемося. Ми йдемо до закінчення цієї першої частини, йдемо до другої. Я прошу, давайте схилимо голови для молитви і молимося. Багато тут таких, які стоять на краю погибелі. Чуєш, душа твоя стогне, ти стомився, болить твоя душа. Але до тебе свої святі руки протягує Божий Син. Він віддав себе всього на смерть, висів між небом і землею розп'ятий, протягши руки, в яких били цвяхи. Запеклася кругом кров. І він скрикнув: звершилося! Чує, звершилось спасіння для твоєї душі. Є надія. Спасіння звершилось. Всі закрили оченята, тихенько молимося. Хто хотів би сказати: Боже, врятуй мене, спаси, прости мене. Я буду за вас молитися. Я це постійно роблю. Я сьогодні зустрічаюсь нас на Україні, тисячі людей тянуть руки до Бога.
І сьогодні, де ви є, чи ліворуч, чи праворуч, чи навіть ззаді, чи там під наметом, коли всі схилені голови, закрили оченята, молимося, шановні. Хай Бог спасає синів і дочок, хай Бог спасає наших українців. Він пішов рятувати, спасти тебе. Хто бажає, щоб за нього молились, щоб Бог простив, щоб помилував, бачу, бачу, вже руки тянуться. Ще хто, може, затримався, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки. Сьогодні ваше право, ви можете підняти свою руку, може, ви десь далеко стоїте. Молимося, християни, усилюємо молитву, хай Бог сьогодні дасть покаяння багатьом людям. Хай Бог дасть надію, щоб ніхто не загинув, а отримав вічне життя. Чуєш, до твого серця стукає Бог. Я там бачу під наметом, бачу. Ще хто молився, іде молитва, іде молитва. Я даю хвилинку часу. Хто ж це не встиг підняти руку? Всі схилені голови, закрили очі, а ви можете свою руку підняти і опустити, щоб я міг бачити. Будь ласка, може, ви десь стоїте в мене за спиною. Будь ласка, підніміть вашу руку і опустіть. А ми молимося. Хай Бог сьогодні дасть надію на вічне життя, щоб ти не загинув. Іде молитва, християни, молимося. Багато поглядали і поглядають на небо, ось що буде, ні, шановні. Навіть і природа це відчуває сьогодні, чуєш? Хмари йдуть кругом, але до твого серця говорить Бог. Почуй, каже, хто почує голос мій, відчинить. Я прийду до нього, буду вечеряти з ним. Молодий хлопче, не знаєш, може, завтра зупиниться твоє серденько, може, останній раз ти набереш повітря і обірветься життєва нитка. Де окажешся ти? Може, ти навіть і ходиш в зібрання, бо тато, мама кажуть. Але якщо ти ще сьогодні не примирився з Богом, це твій час. Це сьогодні до твого серця говорить Господь. Відчини. Я стою під дверима серця, стукаю. Хто почує, відчинить, війду до нього. Бог хоче сьогодні війти в твоє серце. Я бачу ще. Бачу. Ще, може, хто затримався, будь ласка. Ви маєте право. А зараз ми молимося. Я вас не буду вже кликати сюди вперед. Може, вам і звідти незручно вийти. Але ми молимося. Схилили голови, прошу, йде молитва. Молимося за цих людей. Дякуємо Богові, що сьогодні Господь говорить до кожного серця. Він стукає до твоєї душі. Він помилувати тебе хоче. Молимося. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо Що Ти дуже любиш людей, що сьогодні в нас на Україні, ось тут, в цій місцевості, біля цього водоймища, Ти стукаєш у кожне серце. Слава Тобі, Господь! Дякуємо за тих, хто тягнув сьогодні свої руки до Тебе. Благослови їх, Господи! Хай Твоє ім'я прославиться, бо вся слава належить Тобі, єдиному Богу, який достойний слави, який царює на небі і на землі. Тобі приносимо подяку, Божий Син, і просимо, благослови другу частину служіння, акт святого водного хрещення. Благослови тих, хто буде сьогодні вступати в заповіт з Тобою. Хай прославиться Твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.